Всіх вітаю! Попала до мене в руки консоль, придбана в Німеччині. Давайте не будемо вмикати в мережу, а одразу її розберемо і подивимося, що всередині. Поїхали! Консоль вже розібрали, плату дістали. І ось як це все виглядає. По-перше, ось це. Це просто якийсь треш. Плюс китайські термопрокладки там, де вони не повинні взагалі бути. Тут ізолента. Теж не зрозуміло для чого. Тут в китайських термопрокладках все. Це все дуже добре, але давайте робити якісь заміри опіру на живленнях процесора хоча б. Тут все добре. Давайте переходити під мікроскоп і дивитися, що з цією зоною. Як ви бачите, мідь вся зелена. Зараз необхідно відмити та пропаяти всі контактні групи. Також запобіжник встановлений не той, що потрібно. Добре, давайте все приберемо і зробимо так, як повинно бути. Якісно.
Ну що ж, консоль відремонтували, давайте тепер тестово перевіряти. Зображення на моніторі є. Вона вмикається. Як ми бачимо, гра God of War, яка вставлена в привод, теж є. Насправді я її вже вмикав, і вона не читала диски. І як виявилось, тут ще була справа з шлейфом привода. Ось. Як ми бачимо, він трохи в нього контакти загнуті. Зараз залишається її повністю зібрати і протестувати вже в іграх. Все працює добре. Повезло, що ремонт вийшов таким простим. А з вами був VR service. До побачення.